Друзі, автопідбір Київ, авторинок Центральний. Ще зніму вам з цього ракурсу, яка величезна купа людей. <laughs> Коротше, пусто. Пустий базар. Червоні номери домінують. Ціни виросли, ну так, для порівняння, Octavia п'ять, яка коштувала ну шість тисяч доларів, ну сім з натяжкою з Європи, на червоних номерах, там десятого року, умовно кажучи, на сьогодні стоїть на авторинку дев'ять десять. дев'ять десять. Я таких цін не пам'ятаю, але продаються тільки червоні номери. Ну, як, як у нас люди люблять, хапнуть перед смертю, як кажуть, надишатись. Разово хапнуть. Замість того, щоб підтримувати ринок, продавати, вони позадирали ціни, ну і намагаються урвати. Автопідбір Київ, авторинок Центральний.